Отже, друзі, ну що ж, про мобілізацію і не тільки будемо говорити з нашим гостем. І дуже раді запросити до нашого прямого ефіру Олеся Донія, ідеолога, голову Центру досліджень політичних цінностей. Пане Олесю, вітаю вас щиро, радий, як завжди, бачити вас в наших прямих ефірах.
Мої вітання.
Пане Олесю, от з чого хочеться почати. Правоохоронці почали розслідувати за статтею 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство, смерть 32-річного Сергія Ковальчука після візиту до Звягельського ТЦК. Я нагадаю коротко, близькі та рідні загиблого кажуть, що смерть наступила внаслідок побиття. Представники військкомату кажуть про те, що епілептичний напад стався з цією людиною. У нас також є кадри того, що зараз відбувається біля того самого військкомату. Бачите, що люди прийшли, односельчани, до військкомату, починаються там протести, люди хочуть зрозуміти, збагнути, що ж відбулося. Насправді, і від себе можу відзначити, що дуже боляче на третій рік повномасштабного вторгнення таке бачити. І от, пане Олесю, у мене до вас перше питання. Чому от майже кожного дня ми чуємо, бачимо от подібні історії? Що відбувається взагалі в нашій країні зараз?
Ну, перше, є аксіома. Російській агресії треба давати відсіч.
Так.
Безперечно. І армію треба посилювати. Це друга аксіома. В чому є розбіжність? Я свого часу розписав 4 основні етапи для посилення армії. Це перша армійська реформа, друга – це мобілізація, третя – це рекрутинг, а четверта – це мотивація. Причому мотивація мається на увазі не лише військовослужбовців, а мотивація суспільства, що набагато складніше. А влада ж взяла ухил лише фактично мобілізацію, причому, ну, на жаль, дуже часто репресивними заходами. Без армійської реформи. Причому, ну, якщо за попереднього президента ми там скаржилися, критикували, що не відбувалася належним чином армійська реформа, то чому за ці 2,5 роки вона не відбувається після повномасштабного вторгнення? Дивина. Що мається на увазі армійська реформа? Найбільша кількість військового ресурсу зосереджена в армії. Тільки його треба вивільнити. Ну, наприклад, я вже, ну, десь там півроку чи рік кажу, що ТЦК взагалі не повинно було наповнено військовослужбовців. От ви процитували Ірину Верещук, вона наполовину сказала правильно те, що я казав. Вона каже, що чоловіків треба звільнити звідти військовозобов'язаних, військовослужбовців. Але замінити жінкам теж військовослужбовців. А я взагалі кажу, а для чого в ТЦК військові?
Ніхто не замислився, яка функція ТЦК? Функція ТЦК – це повідомляти військовозобов'язаних повістками інформаційними, далі перевіряти їхній психологічний і фізичний стан, і третя функція – розподіляти. Жодна з цих функцій, не підлягає обов'язку, щоб це робив військовослужбовець. Тобто це можуть робити цивільні люди. І тоді у нас відпаде питання з побиттям ймовірними вбивствами членами ТЦК військовозобов'язаних. Ці вбивства не будуть доведені, зрозуміло, що честь мундира буде дорожче, але підозри на це не зникатимуть в суспільстві, бо ми всі бачимо, яким чином іде відлов, фактично відлов, вуличний відлов. А ТЦК повинен просто повідомляти, приносити повістку і все. Це можуть робити пенсіонери. Для цього не обов'язково брати фізично здорових чоловіків, які будуть крутити комусь руки. Раз. От вам вже кілька тисяч чоловік. Наступне. Я неодноразово казав, що шкідливе рішення про заборону виїзду чоловікам за кордон. Шкідливе з кількох моментів. Наповнення армії – це шкідливо для наповнення армії, шкідливо для економіки, вкрай шкідливо, для освіти, для демографії, це розбиті родини на роки, а можливо на десятиліття, і для демократії. Але подивіться, для того, щоб це виконувати, закриття кордонів, фактично у нас десятки, мабуть, не тисячі, а мабуть десятки тисяч чоловіків, дорослих чоловіків, які в прикордонній службі зі зброєю в руках повинні захищати західний кордон. Західний кордон. Тобто захищають українських військовослужбовців, Польщу, Словаччину, Угорщину і Румунію від українських чоловіків. А для чого взагалі? Ми боїмося НАТО? Ми боїмося Євросоюзу? Я неодноразово казав, що нам потрібно звільняти взагалі, відкривати кордони, а відповідно ми звільнимо ще запас 20 тисяч чоловік, прикордонників. Далі зараз є ініціатива військовослужбовця, до речі, Станіслава Дубини з 7 кроків. 7 кроків, що робити в суспільстві. Там, до речі, не лише про мобілізацію, там і про економіку, що потрібно ставити на воєнні рейси. Але що там прописано про мобілізацію? Зараз буде народний референдум, наскільки я розумію, спроба заініціювати по цих пропозиціях. Значить, там розписано, що мобілізація повинна залишатись, безперечно, повинні підлягати держслужбовці лише і представники силових структур, які зараз не підлягають мобілізації, представники силових структур.
Так.
Це ще кілька сотень тисяч чоловік, сотень тисяч чоловіків зі зброєю в руках, Фізично розвинуті, але вони не мобілізуються. А всі решта, Станіслав Дубина пропонує якраз лише рекрутинг. Тобто тим, хто не вміє воювати, кого відловлюють на вулиці. От для тих рекрутинг, але їх потрібно мотивувати, їм потрібно пояснити, їх потрібно заохотити, не примусити, щоб він потім кидав зброю в окопі, а заохотити. Це важлива і дуже непроста функція. І мені здається, що держава, на жаль, цим нехтує. А проблема потім буде у всіх, і у держави, і у звичайних громадян. Це серйозне питання. Тому дякую, що ви підіймаєте цю проблематику. Вона непроста. Ми всі в одному човні, і влада, і суспільство, але вирішувати потрібно в інтересах суспільства, а не лише влади.
Пане Олесю, знаєте, по-перше, дякую за ґрунтовну відповідь. По-друге, знову ж таки, знову з вами погоджуюсь, що найголовніше – це те, що насправді на мобілізація потрібно, підсилення армії потрібно, і про ваші ці 4 пункти теж почули. Що хочу запитати, от ви дуже цікаво про ТЦК, взагалі про те, що відбувається зараз, розповідаєте. І от зараз Ірина Фріз, народний депутат України, сьогодні дуже показовий пост написала. Я дуже коротко розкажу, що там сталося. Отже, пані Фріз пише про те, що представники обласних ТЦК не з'явились на засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України в Міністерстві оборони України, Збройних силах і інших утворених відповідно до законів України військових формуваннях. Тобто розмова мала бути про ті
Прошу, у мене розрив зв'язку.
самі історії з
Може, варто відновити.
Так, пане Олесю, бачите мене?
Зараз.
Друзі, я пропоную, щоб ми зараз з Олесем Донієм спробували знову зв'язатися. Я поки що детально розповім про ситуацію, яку описала Ірина Фріз, народний депутат України. Отже, що мається на увазі? Представники обласних ТЦК, я ще раз повторюю, не з'явились на засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Пані Фріз пише про те, що кожного дня в новинах дедалі більше новин про правопорушення з боку представників ТЦК, інтернет переповненим цими відеозаписами, з пакуванням в бусики і так далі. От відповідні кадри ви зараз бачите на власні очі, ви все це чудово бачите в різних телеграм-каналах і так далі. Повертаємось ми до розмови з Олесем Донієм. Пане Олесю, в чому історія? Так от, Ірина Фріз говорить про те, що сьогодні представники ТЦК, обласних ТЦК не з'явились на засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Розмова мала бути непроста. Розмова мала бути про ці численні відео стосовно пакувань, стосовно того, стосовно бійок, стосовно тих історій, яка от страшна трагедія, що сталася на Житомирщині, про що ми розпочинали з вами говорити. Представники обласних ТЦК не з'явились на це засідання.
Зараз мова йде про те, що якщо вони не з'являться на наступне засідання, буде колективне депутатське звернення до ДБР щодо перешкоджання депутатської діяльності. Погодьтесь, взагалі ситуація така, що ні про який конструктив поки що мова не йде від представників ТЦК, ну конкретно хоча б в цій історії. Погоджуєтесь з цим? Ви взагалі як можете це прокоментувати? Що далі з таким підходом буде?
Дивіться, чому я почав з необхідності армійської реформи, де найбільше кадрів для армії, але те, що я назвав питання, ТЦК, прикордонні війська, це ж не все.
Так. Так.
Питання з, наприклад, штатним розкладом, чому у нас не можуть призивати величезну кількість військовозобов'язаних офіцерів, бо кажуть, для них немає в штатному розкладі посад стількох, та?
Угу.
Але змінити штатний розклад хтось пробував, хтось думав, а чому не думав? Ну, очевидно, йде мова про професійні недостатні обізнаність обох міністрів оборони. Той, що пішов, і той, що зараз. Або несамодостатність, ну не секрет, що у нас уряд зараз не самодостатній, і не він визначає політику, і не Верховна Рада визначає політику. І тут ми доходимо до четвертого питання, яке я сказав, мотивація. Ну, значна частина суспільства це бачить. В чому була перевага завжди України над Росією? Український проект був століттями більш демократичний, більш перспективний, більш прогресивний. І, зокрема, наша відмінність від Росії була в тому, що влада була не авторитарна, а у нас була зміна еліт. Коли, чому я постійно підкреслюю, Верховна влада, а до неї залежить і Верховна Рада, і президент, розуміють, що виборів не відбудеться ніколи за їхнього життя, бо війна може бути вічною, ну, тривати роками, а може десятиліттями, то влада не зацікавлена в сперті на громадську думку. Бо єдине, чим будь-який чиновник, будь-який владоможець хвилюється, ну, це зберігання владного крісла. В умовах демократії вибори перевіряють. Я не кажу про необхідність відсування влади, але час від часу проводити перевірку на дорогах, перевіряти владу на суспільну легітимність, не на юридичну, а на суспільну легітимність, просто необхідно. Якщо такої небезпеки нема, то громадську думку будуть нехтувати. І корупція буде зростати. І на жінок, удів вбитих осіб, кого затримують і знаходять там з забиттями, а потім кажуть, що епілепсія, не будуть зважати. Ну, то і закони будуть прийматися не в інтересах суспільства, якщо депутат розуміє, що його цей закон не стосується. Тобто депутати приймають закон про мобілізацію, розуміючи, що вони не будуть перебиратися. Тобто після завершення статусу депутата, теоретично їх би могла вони б самі могли підлягати мобілізації. А вони не будуть підлягати мобілізації. Тому що поки триває війна, вони планують весь час бути депутатами. А війна дуже надовго. Не 2-3 тижні, як казали нам, не 2-3 місяці, не до кінця року, на роки. А я недаремно постійно стверджую, що це як мінімум до смерті гада Путіна. А йому всього 71 рік. Тобто, якщо приблизно він ще проживе до 85, середньозважений сценарій, це ще 14 років. От стільки планують депутати бути при владі, вони не збираються перебиратись. А значить, вони будуть нехтувати будь-якими комісіями, будь-якими депутатськими зверненнями. А це не український шлях. Український шлях – це зважати на опозицію. Український шлях – це зважати на суспільство. В цьому ми завжди були відмінні від росіян. Фашистська Росія – це авторитарний шлях. Ми повинні зберегти демократію. Тому я підкреслюю, що мотивація, суспільна мотивація – одна зі складових наповнення армії. Тому що значна частина суспільства це ж бачить. Тобто, якщо вони відчувають, що розрив між владою і суспільством зростає, то таку владу не дуже хочеться багатьом захищати. Значить, вони будуть переховуватися, вони будуть тікати, вони будуть, навіть коли отримують присягу, вони будуть кидати місця дислокації. Нагадаю, що тільки офіційно 42 тисячі випадків зареєстрованих, коли люди вже військовослужбовці тікали з місць дислокації. Ну, це колосальна кількість дезертирства. А якщо вона далі збільшується, це ненормально. Ми повинні якось цю проблему вирішувати, і влада, мені здається, повинна порозумнішати. Ну, ми не повинні допускати шлях в прірву.
Пане Олесе, ну що я можу сказати? Насправді розрив між владою та суспільством – це точно не той шлях, який потрібен Україні. Я повністю з вами погоджуюся і хочу вам сказати величезне дякую за цю бесіду. Як завжди, був дуже радий вас бачити. Я певен, що скоро знову зустрінемося в наших прямих ефірах. Олесь Доній, ідеолог, голова Центру досліджень політичних цінностей, був в нашому ефірі. Тихої вам та спокійної ночі.